Сполучені Штати формують новий масштабний пакет військової допомоги Україні на 6 мільярдів доларів. Про це повідомляє агенція Reuters.
Все, неинтересно.
Зазначається, що до нового масштабного пакету увійдуть протиартилерійські радари, тактичні транспортні засоби, ракети-перехоплювачі для систем ППО «Петріот», дрони, артилерія, високоточні боєприпаси та системи боротьби з дронами. Нагадаємо, що напередодні оголошено про перший транш військової допомоги, до якого увійшли артилерійські снаряди стандартів НАТО, боєприпаси до «Хаймарсів», зокрема ракети «Атакмс», системи ППО «Стінгер», АРМ-7, крім того, різноманітна бронетехніка, зокрема БМП «Бредлі».
У четвер російські війська вдарили по залізничній інфраструктурі на Донеччині, Харківщині та Черкащині. Аналітики Вашингтонського інституту вивчення війни попереджають, доки українські війська чекають на обіцяні боєприпаси зі США, російська армія намагається знищити лінії постачання ЗСУ. Експерти попереджають, що найближчим часом росіяни посилять удари по українських логістичних центрах та сховищах західної зброї, щоб вразити українську транспортну інфраструктуру, логістику та військові складські об'єкти. Тим часом речник Білого дому із національної безпеки Джон Кірбі під час брифінгу у четвер заявив, що засоби протиповітряної оборони залишаються пріоритетом для допомоги Україні, і США зроблять свій внесок у забезпечення цих потужностей. Французький президент Еммануель Макрон застеріг про загрозу існуванню Європейського Союзу. Він заявив, що Європа може померти. Зокрема, він сказав, що агресивність Росії може цьому сприяти, а також застеріг і від того, щоб Європа була васалом Сполучених Штатів. Неодмінною умовою європейської безпеки є те, щоб Росія не виграла загарбницьку війну в Україні, заявив Макрон. Більше про це говоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Привіт, Богдане. Скажи, будь ласка, навіщо президент Франції лякає європейців словами про смерть Європи і на кого взагалі розрахована ця промова?
Ця півторагодинна, принаймні півторагодинна промова пана Макрона була оголошена як частина дискусії, і сам Макрон заявив, що дискусії у Європі – це є частина європейського проекту, як він наголосив. З іншого боку, це можна вважати програмною промовою для його партії, для його політичних сил перед парламентськими виборами, виборами до Європейського парламенту у Європі, що починаються на початку червня. Що стосується слів про смерть Європи, бачите, це одразу ж потрапило в заголовки. І це одна з причин, чому, власне, і ми про це розмовляємо сьогодні. Це лунає дуже ефектно.
Enfin, évidemment, il n'y a pas de défense sans industrie de défense.
Очевидно, що нема оборони без оборонної промисловості.
En la matière, il s'agit de transformer l'urgence du soutien à l'Ukraine en effort de longue durée.
Тут йдеться про перетворення нагальності підтримки України на довгострокові зусилля.
Ce qu'on appelle l'économie de guerre que nous poussons tant le ministre.
Це те, що ми з міністром оборони називаємо воєнним.
Sur le fait que notre Europe, aujourd'hui, est mortelle.
Нам треба усвідомити, що наша теперішня Європа смертна, вона може вмерти, вона може загинути, і це повністю залежить від нашого вибору. А обирати треба вже, бо нині на карті поставлено питання миру і війни на нашому континенті та нашої здатності гарантувати нашу безпеку чи ні.
De la assurer notre sécurité ou pas.
Богдане, ну з цим розібралися. А що саме непокоїть Макрона щодо залежності Європи від Сполучених Штатів?
Ну, власне, це від пана Макрона ми чуємо вже давно. Тобто його заява, його заклики до так званого стратегічного суверенітету Європи, які, власне, не обов'язково є, скажімо, якимось протистоянням зі Сполученими Штатами Америки, тому що якщо європейці беруть на себе більший тягар, наприклад, коли йдеться про питання безпеки і оборони, а про це сьогодні французький президент говорив дуже багато, то це те, що вітають у Сполучених Штатах, і це те, про що говорив Макрон сьогодні.
Il nous faut continuer d'avoir
Ми повинні продовжувати партнерство з іншими країнами. Йдеться про побудову Європи, яка зможе показати, що вона ніколи не є васалом Сполучених Штатів Америки, і що вона також знає, як спілкуватися з усіма регіонами світу, з країнами, що розвиваються, з Африкою, Латинською Америкою, і не просто через торгівельні угоди, а за допомогою реальних стратегій збалансованого взаємного партнерства.
mais avec des vraies
Богдана, а яке місце Макрон відвів питанню російської війни проти України і в чому він бачить головні завдання для Європи?
Головне завдання для Європи зараз, коли йдеться про безпеку, а безпека – це було ключове питання у його промові, це не допустити перемоги Росії, тому що це загрожувало би ось, власне, цьому так званому європейському проекту, ідеї Європейського Союзу, про що так багато сьогодні говорив Еммануель Макрон. І для цього, знову ж таки, повертаємося до закликів французького президента більше робити наголос на обороні, більше робити наголос на оборонній промисловості у європейських країнах.
Enfin, évidemment, il n'y a pas de défense sans industrie de défense.
Очевидно, що нема оборони без оборонної промисловості.
En la matière, il s'agit de transformer l'urgence du soutien à l'Ukraine en effort de longue durée.
Тут йдеться про перетворення нагальності підтримки України на довгострокові зусилля.
Ce qu'on appelle De guerre que nous poussons tant avec le ministre.
Це те, що ми з міністром оборони називаємо воєнною економікою, яку ми наполегливо просуваємо.
Le chemin est long, car nous avons, il faut être lucide, des décennies de sous-investissement dans nos propres productions.
Це довгий шлях, бо треба визнати, що ми десятиліттями недостатньо інвестували у своє виробництво.
Et au fond, les dividendes de la paix ont fait que les Européens ont insuffisamment produit, investi.
І тому, що в нас був мир, означало, що європейці недостатньо виробляли та інвестували. Це також створило дуже сильну залежність від неєвропейської промисловості.
Ce qui a aussi créé une très forte dépendance à l'égard de l'industrie non européenne.
Тому, зіткнувшись з цим, ми повинні виробляти швидше, більше, і ми повинні виробляти більше в Європі.
Alors, face à cela, on doit produire.
Богдане, а що на ці слова Макрона кажуть інші європейські лідери?
Дехто каже, дехто ще мовчить, а дехто, можливо, і не буде нічого говорити. Тобто це жива дискусія, відгуки, відповіді зовсім не обов'язкові. Але буквально хвилинами після виступу з'явилася відповідь німецького канцлера Олафа Шольца, який заявив, що Німеччина палко підтримує заклики Франції до зміцнення Європи. Що стосується лідерів чи ідейних представників, які можуть бути проти закликів тіснішої інтеграції Євросоюзу, зміцнення Європи, ну, перше, що може, напевне, прийти на думку, це, наприклад, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який проти того, щоб Брюссель, щоб Європа мала більше централізованої влади і більше інтеграції.
Богдане, дякую тобі. Я нагадаю, що про заяви французького президента нам сьогодні розповідав Богдан Цюпин. Тим часом затримка допомоги від США, а також блокування кордону із Польщею не минули безболісно для економіки та бюджету України. Так кажуть у Міжнародному валютному фонді. Водночас там налаштовані оптимістично. Україні вдасться зберегти економічну стабільність тепер, коли допомогу від США розблоковано, а підтримка від донорів надходить. Про те, чого варто очікувати далі, моя колега Оксана Бедратенко поговорила із високопосадовцем фонду Альфредом Кемером.
Ukraine has been able to maintain macro stability.
Час війни Україна змогла зберегти макростабільність і нещодавно отримала економічну допомогу від Європи. Наскільки важливий пакет США?
So first of all, Ukraine again.
По-перше, Україна знову втримала макростабільність, і це визначне досягнення на тлі усіх пережитих Україною шоків.